В будь-який період розвитку цивілізації для людини поставало питання виконання певної механічної роботи. Одна й та ж сама робота виконувалася набагато швидше з використанням техніки. Трактор значно швидше за коня зоре поле. Екскаватор значно швидше за людину викопає траншею. Підйомний кран значно швидше за вантажника перенесе вантаж. Людина може виконати роботу 100 джоулів за одну секунду, тобто 100 джоулів за секунду. Технічний засіб може виконати роботу 100 тисяч джоулів за одну секунду, тобто 100 тисяч джоулів за секунду. Швидкість виконання роботи у фізиці характеризують потужністю P. P дорівнює А на Т. Потужність – це фізична величина, яка характеризує швидкість виконання роботи і дорівнює відношенню виконаної роботи до проміжку часу, за який ця робота виконувалася. P у квадратних дужках дорівнює джоуль на секунду дорівнює ватт на честь шотландського винахідника-механіка Джеймса Ватта. 1 ватт дорівнює потужності, за якої протягом однієї секунди виконується робота 1 джоуль. Джеймс Ватт у свій час запропонував одиницю потужності кінську силу. Одна кінська сила дорівнює 736 Ватт. Якщо у формулу для потужності підставити вираз для роботи Fs косинус альфа та врахувати, що відношення переміщення S до часу T дорівнює швидкості руху тіла, отримуємо формулу для обчислення потужності P дорівнює FV косинус альфа, де альфа – кут між векторами сили та швидкості. Формула для обчислення потужності двигуна транспортного засобу має вигляд P дорівнює F тяги помножити на V, оскільки косинус 0 градусів дорівнює одиниці. В цій формулі швидкість V може бути постійною під час рівномірного руху або середньою та миттєвою під час нерівномірного руху. Алгоритм розв'язання задач на потужність містить щонайменше 4 пункти. Задача 1. Скільки часу має працювати насос потужністю 50 кВт, щоб із шахти завглибшки 150 метрів відкачати 200 кубометрів води? Дано P дорівнює 50 тисяч Вт, H дорівнює 150 метрів, V дорівнює 200 метрів у кубі, Р дорівнює 1000 кг на метр кубічний, Ж дорівнює 10 метрів за секунду у квадраті, Т – питання.
Розв'язання. Перший пункт. В даній задачі мова йде про потужність постійну. Другий пункт. Записуємо відповідну формулу. P дорівнює F тяги помножити на V. Третій пункт. F тяги можна знайти за умовою рівномірного піднімання води масою М. F тяги дорівнює МЖ. Масу замінюємо на добуток густини води на її об'єм. Четверта дія. V дорівнює H ділити на T. Маємо P дорівнює ρ VGH ділити на T. З цього випливає T дорівнює ρ VGH ділити на P. T дорівнює 6000 секунд дорівнює 100 хвилин. Задача 2. Тіло масою 200 грамів рухається вздовж осі ОХ так, що його швидкість змінюється усі за законом Vx дорівнює 10 плюс 5t. Визначте середню потужність за перші 2 секунди. Розв'язання. Перший пункт. Мова йде про потужність середню. Другий пункт. Записуємо відповідну формулу. P середня дорівнює F тяги помножити на V середня. Третій пункт. Сила тяги за другим законом Ньютона дорівнює добутку маси тіла на його прискорення. F тяги дорівнює МА. V середня дорівнює V0 плюс V ділити на 2. Так як загальний вигляд для проєкції швидкості має вигляд Vx дорівнює V0x плюс AXT, то маємо V0 дорівнює 10 метрів за секунду, а дорівнює 5 метрів за секунду у квадраті. Тоді V дорівнює 10 плюс 5 помножити на 2 дорівнює 20 метрів за секунду. Для середньої потужності маємо формулу МА у дужках V0 плюс V ділити на 2 дорівнює 15 Вт. Задача 3. Визначте миттєву потужність літака масою 2 тони наприкінці злітної смуги завдовжки 1 км, коли розгін триває 30 секунд, а коефіцієнт тертя 0,03. Дано М дорівнює 2000 кг, С дорівнює 1000 метрів, Т дорівнює 30 секунд, μ дорівнює 0,03, Ж дорівнює 10 метрів за секунду у квадраті. П – питання. Розв'язання. Перший пункт. Мова йде про потужність миттєву. Другий пункт. Записуємо відповідну формулу. P дорівнює F тяги помножити на V. На літак діють 4 сили. F тяги, F тертя, МЖ та N – сила реакції опори. Їх векторна сума дорівнює добутку маси літака на його прискорення. У проекціях на ОХ маємо F тяги мінус F тертя дорівнює МА. ОY N мінус МЖ дорівнює 0.
Дописуємо формулу для сили тертя. F тертя дорівнює μn. Із системи трьох рівнянь отримуємо одне рівняння методом підстановки. Із формули 2 маємо N дорівнює mg, тоді F тертя дорівнює μ mg. Тоді з першої формули маємо F тяги мінус μ mg дорівнює МА. З цього випливає F тяги дорівнює M за дужки у дужках А плюс μ G. Оскільки S дорівнює АТ у квадраті ділити на 2, то А дорівнює 2С ділити на Т у квадраті. Четверта дія. Швидкість V дорівнює А помножити на Т. Тоді V дорівнює 2С ділити на Т. Для потужності маємо формулу P дорівнює M у дужках 2S ділити на T у квадраті плюс μ G помножити на 2S ділити на T. Дорівнює 336 тисяч Вт. Задача 4. Поїзд масою 500 тонн рухається на підйом з кутом нахилу 10 градусів зі швидкістю 36 км за годину. Визначте потужність, яку розвиває локомотив, якщо коефіцієнт тертя 0,002. Дано М дорівнює 500 тисяч кілограмів, альфа дорівнює 10 градусів, В дорівнює 10 метрів за секунду у системі Сі, μ дорівнює 0,2, G дорівнює 10 метрів за секунду у квадраті. П – питання. Розв'язання. Перша дія. Мова йде про потужність миттєву. Друга дія. Записуємо відповідну формулу P дорівнює F тяги помножити на V. Третя дія. Другий закон Ньютона для поїзда має вигляд F тяги вектор плюс F тертя вектор плюс N вектор плюс mg вектор дорівнює нулю, бо рух рівномірний. У проекціях на ОХ маємо F тяги мінус F тертя мінус mg синус альфа дорівнює нулю. ОY N мінус mg косинус альфа дорівнює нулю та дописуємо формулу для сили тертя. F тертя дорівнює μ помножити на N. Із системи трьох рівнянь отримуємо одне рівняння методом підстановки. Із 2 маємо N дорівнює mg косинус альфа, із 3 F тертя дорівнює μ помножити на mg косинус альфа. Тоді перша формула має вигляд F тяги мінус μ mg косинус альфа мінус mg синус альфа дорівнює нулю. З цього маємо F тяги дорівнює mg виносимо за дужки, у дужках μ косинус альфа плюс синус альфа. Тоді формула для потужності має вигляд P дорівнює mg у дужках μ косинус альфа плюс синус альфа помножити на V.
Дорівнює 8,8 помножити на 10 у шостій вата. А ось ці 5 задач я пропоную для самостійного розв'язання. У дужках подано відповіді.